Листик, листик, листопад, кто же в этом виноват? Может, ветер озорной поиграть решил с листвой? Лучик солнца отразился в чистом отблеске воды. Лист осенний закружился над просторами земли. Золотистым листопадом, рассыпаясь в высоте, опустился на ладошку листик желтенький ко мне. Листик, листик, листопад, кто же в этом виноват? Может, ветер озорной поиграть решил с листвой. Листик, листик, листопад, листья желтые летят, кружат танцы надо мной, увлекая за собой.
Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонисте золотисте опадає з кленів листя.
Осінь, осінь вже прийшла, дощів нема тепла. Крап, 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 ідуть дощі, нема тепла. Крап, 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 пожовтів зелений сад, у діброві листопад. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад. Цвінь, цвірінь, цвінь, цвірінь, змовк усюди до весни.
Молодці, дуже гарно співали.
Выше, выше поднимаем листик мы над головой. Листики дубовые, листики кленовые, листики ивовые, да осиновые. Листики дубовые, листики кленовые, листики ивовые, да осиновые. Вот осенний ветерок хочет вырвать мой листок и Нести его далеко среди улиц и дорог.
Ой, усі листочки позбирали. Ой-ой-ой.
А, дітки, а хто ж це говорить?
Це я, лісовичок. Ви всі листочки позбирали. А що ж мені робити? Мені тепер сумно.
Ні, тобі не буде сумно. Наші дітки вивчили гарні віршики, і вони тобі зараз будуть розповідати. Нас вивчила гарний віршик наша Вікуся. Свято. Голосно, Вікуся. Голосно. Будемо зустрічати.
Зустрічати.
Жовтень.
Листочки вище піднімають.
Молодець. Ще вивчила віршик Діаночка. Віє, віє вітер.
Вітер, віє, вітер.
Завіває.
Віє, віє, зізяє.
Жовтенькі листочки.
Зізяє.
З дерева зриває.
Зізяє.
А ще Кірочка вивчила. Голосно.
Зверху на доріжки, а потім ніжки.
Молодець. Сонечка ще вивчила віршика.
Ох, листочек, ох, листочек, золотий червоний, а потім секунди, і тут, і тут.
І у полечку. Голосно. І у полечку, і в лісі.
І ось
І Умничка, молодець. І ще Златочка віршик нам розповість. Розповідай.
Ходить по стежинці, пензликом малює.
І красу.
Всім дарує.
Молодець.
Як дзвіночком подзвонить, прийдуть гості до нас вмить.
А хто ж до нас завітав?
Це мій друг Дощик іде до нас в гості.
Добрий день, малята! Я теж прийшов на ваше свято. Тож ніжки всі вставайте, по калюжах пострибайте.
Зараз ми потанцюємо. Піднімайтеся всі.
Пада дощик на доріжки, ми промочим наші ніжки. Треба ніжки піднімать, по калюжечках стрибать. Ось так, ось так, по калюжечках стрибать. Ось так, ось так, по калюжечках стрибать. Пада дощик на доріжки, ми промочим Наші ніжки треба ніжки піднімать, по калюжечках стрибать. Ось так, ось так, по калюжечках стрибать. Ось так, ось так, по калюжечках стрибать.
Молодці.
Ой, які калюжки налив дощик. А давайте покличемо сонечко. Нехай воно нам посвітить.
Сонечко!
Сонечко! Сонечко!
Я сонечко тепле, привітне, ясне, і завжди я з тими, хто любить мене.
Я.
Здравствуй, сонечко! Ми тебе чекали, і для тебе хоровод ми приготували.
Зранку ясне сонечко прокидається, до землі, до квіточок усміхається. Вийди, вийди, сонечко, засвіти, без тепла не можемо ми рости. Вийди, вийди, сонечко, засвіти, без тепла не можемо ми рости. За хмаринку сонечко заховалося, невже це ми, сонечко, ми без тепла не можемо ми рости? Вийди, вийди, сонечко, засвіти, без тепла не можемо ми рости. За день ясне сонечко натомилося, за горою спатоньки примостилося. Вийди, вийди,
Молодці, малята! А грати ви вмієте?
Так, вміємо. У нас навіть для цього і парасолька є. Ну, почали. Парасольку швидесенько. Ой, молодці, всі сховалися. І ще раз пограємося, так? Парасольку. Швидесенько. Всі сховалися, ніхто не намочився. Молодці, дітки.
Добре з вами грати, але час в дорогу вирушати.
По малину в сад підем, в сад підем, в сад підем, і малини наберем, наберем, наберем. Сонечко угорі, а внизу стежинка, ягідка ти моя, ягідка малинка. Ми малини наберем, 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 пиріжечків напечем, напечем, напечем. Сонечко угорі, а внизу стежинка, ягідка ти моя, ягідка малинка. Повертайтеся всі сюди, до гостей до наших.
Песню осени споем, ручкой ей помашем.
Ні, сюди.
Золотым осенним днем весело мы спляшем. Эх, топ, топ, ручки в бок,
Веселей, малышки, все в пляс, раз, два, раз, ай да ребятишки. Дождик, дождик, не стучи, не стучи в окошко, тебя просят малыши, подожди немножко. Топ, топ, ручки в бок, веселей, малышки, все в пляс, раз, два, раз, ай да ребятишки. Пусть подует ветерок, ветерок проказник, прилетят листочки к нам на осенний праздник. Хлоп, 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 да хлоп, хлопают малышки, все в пляс, раз, два, раз, ай да ребятишки. Солнце выйдет поскорей, не играй ты в прятки, праздник будет веселей, спляшут все ребятки. Топ, топ, ручки в бок, веселей, малышки, все в пляс, раз, два, раз, ай да ребятишки. Мы по залу всех пройдем и себя покажем. Ну-ка, гости дорогие, хлопайте, мы спляшем.
Молодці, молодці! Молодці, дуже гарно танцювали. За це я дам вам повний кошик грибочків та горішків.
Ой, яка ж я незграбна! Розсипала всі горішки і грибочки. А ви допоможете мені зараз їх зібрати? Ми у великий кошик будемо збирати грибочків, а у маленький кошик горішків. Під музику. Добре? Уважно слухайте музику.
Дальше поставте кошики подивіться.
Маленькі. Горішки в маленький кошик, а грибочки у великий. Добре? По одному грибочку, по одному горішку. Збирайте. Грибочки. Збирай, Миша, Збирай, збирай.
Все зібрали? Ой, які ж молодці! І все правильно зібрали. Бачите, все правильно.
Дякую, малята, що запросили на свято, але мені час йти.
Давайте попрощаємося. До побачення, їжачок.
З вами весело ми грали, танцювали і співали, але нам час прощатись, тож не забувайте нас. Ось вам подаруночки, малята, від мене і лісових звірят.
Ой, кошик подаруночків. Але ми їх будемо у групи зараз, так? У групи. Все.
Тепер підемо.
Кажемо до побачення
Давайте нашим гостям скажемо до побачення.
звіряткам нашим. Звіряткам до побачення.
І всі підете в групу за подаруночками.
Все, взялися за ручки всі. За ручки беремося. За ручки. Беремося за ручки.
Спасибо. Дякуємо вам, шановні батьки. Ви в нас умнички, наші дітки теж золоті. Ви за витримку вам дякуємо, що ви тут давали.
Листик, листик, листопад, кто же в этом виноват? Может, ветер озорной поиграть решил с листвой? Лучик солнца отразился в чистом отблеске воды. Листья синий закружился над просторами земли. Золотистым листопадом, рассыпаясь в высоте, опустился на ладошку листик желтенький ко мне. Листик, листик, листопад, тоже в этом виноват. Может, ветер озорной поиграть решил с листвой. Листик, листик, листопад, листья желтые летят, кружат танцы надо мной, увлекая за собой. Листик, листопад, листик, листопад, листик, листопад.